На годиннику вісімнадцята двадцять п'ять. Фух. Почав підійматися на хребет Чортка. Перші три кілометри маршруту сьогоднішнього – це доволі нудна пряма стежка і доволі стрімка. Але потім вона виходить на дуже гарну полонинку на першу. Потім за нею ще одна дуже гарна, там ще є невеличке джерело, яке треба буде перевірити. І якщо там буде вода, то залишусь на ночівлю саме на цій полониці на другій. Якщо не помиляюсь, це... Ай, це як її ящериця, у якої немає лап. Здається, це мідянка. Якщо помилюсь з назвою, то на екрані зараз вже буде написано, що це за змія. Точніше, не змія, а ця як її ящериця. Ой, хай повзе собі. Пройшов два і шість кілометри та виходжу на крайню полонинку простору. Зараз з неї буде дуже класний вид на синячку, синяк. Що ще там буде, напевно, хом'як видно. Зараз ще все покажу. От звідти дуже гарний вид. Ну, вона оця є. Це Катерина зі Станимиром. Там далі Братківська. Це все заповідник Горгани. Там далі Малий Горган та Синяк. Вон вони.
Хочу стати на оцій полонинці, тільки не знаю, чи тут є краще джерело. Я знайшов одне. Отаке. Ну, воно непогане. І вода стікає з нього. Зараз зайду на полонину, там бачив колибки, може там люди є. Запитаю, чи є краще джерело. Якщо ні, то буду цю воду кипятити. Щось таке, якісь хмарки заходять. Треба швидше ставити намет, щоб дощем не намочило. Колибки тут ніхто не живе, і видно, що вже давно. От я вийшов наверх і бачу, що оце все це дощ. Це десь в районі Старої Гути, напевно, так заливає. Дуже гарно, але сподіваюсь, що на мене не прийде. Клас. Буду зараз намет ставити десь отут, напевно. Йо-майо! Встигну, не встигну. Зараз карячку якось поставити його. Починає капати. У! Кра-кра. Є. Уху!
Пів одинадцятої. Зараз буду їсти. Зробив собі кукурудзяну кашу з сиром ковбасою. Розвісив гірлянди. Вже розпушується квілт. І отак зараз виглядає небо. На годиннику пів дванадцятої. Поставив будильник на пів п'ятої і буду спати. Трохи розкажу про сьогоднішній маршрут. Всього за сьогодні треба пройти чотирнадцять кілометрів, набрати вісімсот метрів і скинути п'ятсот. Вирішив, що буду виходити не снідаючи. Тут через пару кілометрів буде джерело. Там поснідаю, наберу води і буду йти далі. Треба пройти скалки передні, на скалки задні поворіт на Ріпну. І з Ріпної перехід буде на Станимир. Стану між Катериною та Станимиром. Це ось там.
За тією колибкою чотириста метрів і під лісом джерело. Це в центрі кадра Ігровець з високою, Станимир. За Станимиром там потім можна буде побачити ще Сивулі. А це на протилежну сторону такий вид.
He didn't have a ton of friends, but he was a pretty wrote I Efren of Literally, Efren, no one asked. <laughs> Like, what? Energy there. Was he actually of hunk body?
Syringe and a bunch of drugs in Heffron's locker.
Почистив трошки джерело, воно зараз краще тече. На годиннику дев'ята сорок п'ять буду зараз виходити далі. Щойно знімав от з цього пенька це відео останнє. Пішов по дорозі, пройшов, напевно, метрів сто і зрозумів, що йду в тупик. Виявляється, що треба було повертати трошки раніше. Я якраз стою тут, де стежка уходить направо. Оця стежка пішла. Так що, хто буде йти, то майте це на увазі, що дуже легко промазати. І піти по дорозі по основній, а вона там закінчується метрів через триста. Треба йти по стежці. Виявляється, стежка тут навіть маркована. Клас.
Стежка така типово кайфово-горганська, скажімо так. Вологе повітря від лісу дуже приємне. Наборів майже немає, от зараз навіть трошки скидаю висоту. Клас. З'явилися хмарки ближче до обіду. Зараз пів на дванадцятої. Лежу, відпочиваю. Підходжу до гори Скалки Задні. Хмарки збираються, по прогнозу з другої до шостої, здається, буде невеличкий дощик. По можливості буду рухатись. Якщо буде сильний дощ, то зупинюсь в колибці. Якщо буде колибка, якщо ні, то буду йти. Виходжу на полонину Ріпна. Коровки пасуться.
Телець. Ну, а ти що думаєш? Ти добріше той бугай. До телець. Колом.
Так, по ходу діла треба дощовик доставати. Або обійде. Зараз різко кадр змінюється, я під зливою стою. Оце буде забавно.
Ще трошки гримить зі сторони Сивуль. Але я сподіваюся, що це вже... Ну, коротше, більше не буде дощу. Хоча навіть якщо буде, то тут залишається до колибки на Зацекіті десь кілометр. На цьому відео у мене сіла остання заряджена батарейка на камері, тому я далі йшов не знімаючи. Майже одразу почалась сильна злива, під якою я прийшов в колибу на Зацекіті. Як тільки я зайшов в колибу, приїхала група ендурщиків, тому я нічого не знімав і в колибі, і просто обідав і заряджав свої девайси. Після того, як погода покращилась, хлопці поїхали далі, а я вийшов в сторону Станимира. Вийшов на Станимир. Щось цей останній кілометр вже давався так собі. Вже ноги ватні. Добре, що вже прийшов. Стану або десь тут, або піду під Катерину он туди. Зараз буду дивитися, де краще. Встановив намет. Кривенько встановив, але на одну ніч і так нормально буде. Тим більше він е, на два місця. Я собі точно знайду, де лягти. Вже розпушив квілт, надув килимок. Зараз на захід сонця прогуляюсь. І, ну да, треба ще повечеряти, а потім лягаю спати. Да, але вже, я вже лягав.
Оце, до речі, оце ось, це перша полонина, на якій я ночував вчора. Потім йшов по цьому хребту, <clears throat> по чортки. І десь тут повертав на Станимир. І в цьому році Станимир підпалили. Ой, капець. Спускаюсь зараз по воду і паралельно дивлюся, як хмарки чіпляються за заповідник Горгани. Дуже гарно. Зараз, може, ще познімаю це все. Окей, мені вистачить. Ні, ще трошки. Так, зараз точно вистачить. Я вже в квілті гріюся. Щось мене почало морозити, не знаю, щось яка, якась перевтома накрила. Напевно, тому що той дощ мене підганяв. Варю собі гречку. Як її поїм, то буду спати лягати.